Доброго ранку. Хочете прикол? Я вчора показувала ці двері. Ось. І от за ними це все. А виявляється, ці двері відчиняються. Гляньте. Хоп! Хоп! Я на, на вулиці. Капець. І я оце спала <laughs> і не знала, що, в принципі, в мене тут власний доступ, можна сказати, на балкон у вигляді озера. І таке буває. Я сподіваюся, якщо ззовні, то зайти сюди ніхто не може, бо мені ще одну ніч тут спати. Короткий екскурс. Сьогодні день другий на проєкті Small Music World Incubator. Тепер я правильно це кажу. Словом, я знаходжуся на острові якомусь почти санаторії. І ми тут, в общем, розвиваємо свій музичний бренд. Поки що розвиваю свою тривожність. Хто дивився вчорашній випуск, зрозуміють. Певно, через що я <laughs> ще спала, я, звісно, так собі. Зараз фарбуюся, привожу себе до божого ладу і будемо збиратися на сніданок. Я так розумію, що у нас програма плюс-мінус сьогодні від вчорашньої мало чим відрізнятиметься, хоча хто якби знає. Хтось написав в коментарях, що я схудла на лице, не тільки на лице, я взагалі схудла, а взагалі у мене останній тиждень хвора спина, хвора шия, я взагалі хвора. Е, лікуюся, тому оцей шарфик, який у мене тут, це лікувальна схема отака. Маяк. Красивий. Привіт. Привіт. Хто ти? Я камінь, а ти хто? Я камінь. І ми всі каміння. Що треба знати про сучасне мистецтво? Фотосесія у каменя. Навіть у каменя є фотосесія, а в тебе нема. <laughs> Я зрозуміла, в чому прикол такої маленької соціальної батарейки і небажання комунікації в мене зараз. Тому що стендап, музика, тік-ток, інстаграм, робоча сторінка інстаграм, клієнтки. Робота одна, робота інша. Вона просто мене виснажує все. І я зараз всі вже там зібрались, а я ще роблю вигляд, що я то за куртку забула, то за телефоном повернулася. Просто щоб трошки відтягнути цей момент, коли треба бути вау на такій активності. Ну от, ви можете спостерігати на моє недовольне лице, тому що я вже цілу годину сиджу і слухаю лекцію про щось. Сама не до кінця розумію сенс цієї лекції. А, а тут я думаю, що ж мені поробити, і я вирішила поданімати свою сусідку. У мене просто появилась подружка з Литви. Ось, нас об'єднує те, що ми обидві не любимо росіян. Що мені тут подобається, так це те, що у нас є постійний доступ до напоїв.
На жаль, не вина <laughs> або шампанського, а просто до водички і кави, а й на тому дякую, тому що я ледь не зламала заради відео цей триптих.
Hang on, where am I?
Але сталося дещо цікаве.
Where am I? Where am I?
Я познайомилася з копією Арестовича.
Oh.
I know.
Yeah.
Hey, what's up, Arestovich? This is me.
Can you, can you say that uh, один, uh, два-три тижні?
Два-три тижні.
Отак, точно Арестович.
Так, Арестович.
Від креативу у мене вже трошки почала пухнути голова, я вирішила, що треба прогулятися вже вечір, якби так і день пролетів якось непомітно. І, в общем, думаю, піду прогуляюсь, і почався дощ. Почула таку цікаву думку від знайомого Жені, у якого я записувала останню пісню на студії тут в Торонто, українець теж, до речі, класний хлопець, музикант, вообще неперевершений. І от ми з ним спілкувалися, і він сказав, що останнім часом для, до мене доходить думка така, що нетворкінг, живе спілкування між людьми працює зараз більш, не, менш слабо, менш, менш продуктивно, напевно так, ніж просування себе в діджитал-просторі. Тобто більше витрачання часу на соціальні мережі, на створення діджитал-контенту і тобто просування себе таким на ринку, от саме таким чином, через популяризацію себе в соціальних мережах. І в цьому не хочу визнавати це, але... Ой, ой, ой. Не хочу це визнавати, але він правий. Як би сильно я не любила всю цю двіжуху в Інстаграмі, як би сильно не вганяла вона мене в депресивні стани, тому що ми там постійно один з одним себе порівнюємо, успішність і як хто живе і так далі. Вже багато, так, так, як би так іти, щоб мікрофон не летіло моє волосся і не дув вітер. Бо я таку думку почала цікаву. Так от, і він сказав, що... Я забула. А, як би мене це все не бісило, і вже знято було безліч документальних фільмів, що соціальні мережі насправді вганяють нас в величезні депреснячки, і я з цим ще як погоджуюсь. Просто, певно, треба якось це все правильно балансувати, відокремлювати. Отака в мене думка.
Знаєте, що таке взяти аскезу? Це коли ти відмовляєшся від того, до чого ти дуже звик і що тобі подобається. Наприклад, там, від шоколаду, від хліба, хтось від куріння відмовляється на місяць. І загадуєш якесь бажання. І от якщо ти дотримуєшся цієї аскези і не вживаєш там, не їси хліба, або, ну, дивлячись, від чого ти відмовився. Якщо ти місяць тримаєшся і протримаєшся, то це бажання має збутися. Так от, я планую взяти аскезу від соціальних мереж, тобто Тіктока, Інстаграма, Ютуба, а залишити собі тільки Телеграм для зв'язку по роботі і взагалі з, зі своїми друзями і людьми. Ну і телефон. Цікаво, <laughs> надовго мене вистачить чи ні, і коли я це планую зробити, певно, що після релізу пісні. Десь так.
Після смачнющого обіду я вирішила прогулятися, подихати свіжим повітрям, зібратися з думками, бо останнім часом мене дуже накриває. Я сумую за Україною, я сумую за батьками, за своїми друзями. Плюс я дуже багато стала аналізувати себе, своє життя, свою роботу, своє оточення, свою діяльність, свої цілі. Ну і, в общем, все-все-все, що можна аналізувати, я аналізую. І мій мозок працює двадцять чотири на сім над тим, щоб заспокоїти саму себе або, навпаки, накрутити саму себе. Я не знаю, можливо, зараз хтось так само переживає цей якийсь дурнуватий період. Я знаходжусь як ніби між двома світами. Перший світ – це от Канада, де я знаходжусь безпечно, і якось я намагаюся розвиватися, ми щось тут робимо, тут гарно, затишно і всяке таке. Тут будується якесь нове оточення. І другий світ – це те, що залишилося в Україні, і за чим ти дуже сильно сумуєш, і намагаєшся е, знайти собі виправдання в якихось своїх діях і думках. Плюс е, історія з музикою, яку я почала е, вже давно, скажімо, з дитинства, але от зараз я працюю над нею більш активно, і я починаю сумніватися, чи правильно я роблю, чи я зараз так багато зусиль докладаю на те, щоб розвивати себе як артист. Е, словом, таке, мучаю сама себе every day. Сподіваюсь, найближчим часом я знайду відповіді на ці всі питання. Можливо, мені просто треба відпочити, просто треба кудись поїхати і забути про все. А вам я бажаю на добраніч чи доброго ранку і до зустрічі.